Вітаємо вас! Форум видавців подарував нам дуже приємну і знакову зустріч з паном Владиславом Гриневичем, доктором політичних наук, кандидатом історичних наук, одним з найсміливіших і найцікавіших істориків України, зокрема в частині знань про Другу світову війну. І книга «Червоний імперіалізм», ось оця книга «Червоний імперіалізм» пана Владислава Гриневича, невдовзі буде видана за океаном англійською мовою. Пане Гриневич, вітаємо вас на Т Р К «Перший західний».
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, оце видання англійською мовою книги «Червоний імперіалізм», яка вийшла в Україні, вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, буде один до одного чи будуть доповнення, зміни, якесь редагування?
Ну, розумієте, бачите, тоді ж не було ще повномасштабної війни цієї. І, власне, я вступ до англійського видання написав такий, який пояснив всі ці паралелі, які там е, були і є. Е, і трошки підсум, в підсумках. Так, насправді вона практично мала, мала відрізнення.
Зарубіжному читачеві буде все зрозуміло.
Е, ну, я думаю, зараз особливо, після того, як от стільки вже три роки війна йде, я думаю, значно більше буде зрозуміло, ніж було б, скажімо, там десять років тому.
Тому що з'явилися паралелі між червоним імперіалізмом і руським міром, рашизмом.
До певної міри е, ці паралелі були завжди, але так е, чітко і так не контурно, а так таким жирною такою стрічкою, воно, власне кажучи, зараз стало від, ну, зрозуміло, стало просто, просто наявно вже. Вже просто не можна від, відвернутися і сказати, ні, такого немає.
П'ять років минуло, відколи вийшла ваша книга «Червоний імперіалізм». Ви готуєте друге доповнення видання? Чи все, що тут сказано, поки що актуально і не потребує ваших прав?
Я вам хочу пояснити, це все ж таки книжка історична. І вона написана на історичних матеріалах, джерелах, які е, відпрацьовані мною були переважно в Москві.
Тобто, я сподіваюся, я не знаю,
Це не в бібліотеці Леніна центральній.
ні, це, е, якщо вже так вам детально потрібно це, це архіви. Це архіви, в яких зберігаються документи. Це архів е, радянської армії, де зберігаються документи.
Тобто ви одержали допуск в яких роках туди?
Ну, я першу дисертацію свою писав, коли е, національні проблеми в Червоній армії в роки Другої світової війни, яка е, на московських джерелах переважній більшості була написана.
Ну, бо архіви всі там.
Всі там. Я просто думаю, що мене, по-перше, вже туди не пустять. Ну, якщо тільки війна не закінчиться там і не поміняється влада і таке, таке інше.
Ну, якщо...
Але до певної міри я все, що треба було, відпрацював. І тому е, щось кардинально змінювати чи навряд вже потрібно.
Які головні акценти вашої книги ви хотіли донести до читача? Я розумію, книга історична – це не лише читач, але й ваші колеги, науковці, в тому числі і вчителі історії.
Ну, дивіться, е, от коли ви говорили про сміливість, я так спочатку би, о, я такий сміливий. Думаю, може, може дійсно я ж такий сміливий. Е, до певної міри це так, е, через те, що я один з перших, мабуть, якщо не перший, е, ну так грубо поставив питання про е, міф Великої Вітчизняної війни, е, про назву Великої Вітчизняної війни. І наш відділ, я працював тоді в Інституті історії, і він до того звався відділ Великої Отечественної війни. Тобто, а вже потім він став відділ Другої світової війни, і потім взагалі Велика Вітчизняна припинила це слово з'являтися. Тобто, йдеться про те, що ця книжка, вона підважує не тільки міф Великої Вітчизняної війни, а всю оцю історіографію, якщо так замахнутися по великому рахунку, радянську, яка е, складалася з багатьох міфів. Міф е, дружби народів, міф е, роль комуністичної партії провідна, е, там і таке, таке там купа різних всіх цих міфів, е, які, ну, власне кажучи, на міфі Великої Вітчизняної війни формувалася ідентичність радянська. Тобто, навіщо він цей міф був? Радянська ідентичність, головним чином, формувалася довкола цієї великої перемоги. Велика перемога. Е, от дивіться, е, Друга світова війна в Радянському Союзі писали, як ми сьогодні з вами в кулуарах говорили, три слова з маленької літери.
А Велика Вітчизняна два слова е, з маленькою. А тут е, Велика Вітчизняна війна, два перших слова з великої літери.
Так, і тривалий час ми не знали, що Друга світова розпочинається першого вересня, щонаймні першого вересня тридцять дев'ятого року і триває до другого вересня сорок п'ятого року.
Так.
А були масштаби менші.
Ну, найменш досліджений період е, в Радянському Союзі, ці, їх таких було два, е, що стосується Другої світової війни. Е, це е, тридцять дев'ятий, сорок перший рік. У цей період практично не був досліджений. Чому? Пакт Молотова-Ріббентропа, дружба з Гітлером, окупація всіх цих територій. Тобто про це говорили, як там визволення, ля-ля-ля, оці всі ці речі були. Але дослідження, навіть, от, скажімо так, радянсько-польська війна, оця вереснева тридцять дев'ятого року, ну практично взагалі не досліджена була. Фінська війна дуже погано досліджена. Це перше.
Ну, бо це мінне поле було для радянської історії.
Це стовідсотковий міни. Воно, воно підважувало всю цю розмову там про Велику Вітчизняну війну і таке, таке інше.
Тобто треба було сказати, що через фінську війну Радянський Союз був виключений з Ліги націй. Треба було сказати, що через пакт Молотова-Ріббентропа і початок поділу Польщі, а не визволення західних територій Білорусі, України, це був початок Другої світової війни, яку розпочали дві країни – нацистська Німеччина і Радянський Союз.
Ну, треба було просто радикально переглянути все, що було до того.
Ну, треба було взагалі вибити стільчик з-під себе, абсолютно, і повиснути на брехні, і, і задушитися у цьому зашморгу.
Так. Але ще у них, у них була ще одна така заковика. Це е, сорок перший рік. От після двадцять другого червня, оце е, катастрофа.
А як втікали, як здавалося, в полон?
Катастрофа сорок першого року. Тобто, коли я вперше приїхав в Москву, точніше в Подольськ, це архів Радянської армії, Міністерства оборони, який, це ціле місто, там вісімнадцять, здається, мільйонів справ, там такі, як місто, архів міста.
Міноборони.
І е, перше, що я писав дисертацію по цих національних проблемах Червоній армії. Так не можна було говорити в Радянському Союзі. В Радянському Союзі мені придумав мій керівник Михайло Васильович Коваль назву таку «Дружба народів С С С Р в боях там за Україну». Він мені дуже чітко прописав перспективи. Це кінець вісімдесятих років, ще поки що нічого не було відомо. Він каже, дуже класна дисертація.
Їдеш в Москву, знаходиш там джерела. Ну, скажімо, там грузин витягнув е, з поля бою єврея. Там е, узбек закрив груддю росіянина. Там щось таке. Дружба народів написав швидко за рік і книжку видамо, буде, буде все окей. Я приїхав в Москву, пішов в архів, почав шукати дружбу народів, а я її не знайшов. Я не знайшов дружби народів. А от національні проблеми я знайшов. Так потім ця дисертація називалась «Національні проблеми Червоної армії», там період. І ось перше, що мені сказали, що а за сорок перший рік ми вам документи не дамо. Кажу, чому? Закриті для дослідників. Дослідники не мають цей період взагалі досліджувати.
І там, здається, років на п'ятдесят ще наперед закрито все.
Ну, вже воно відкрилось, вже я от коли писав от цю вже книжку, вже сорок перший рік відкрився, і е, там надзвичайно цікаві документи, пов'язані з цими катастрофічними подіями, е, масова здача в полон, е, дезертирство, ну і таке, таке інше. До речі, моя книжка е, друга, вона про це там також написана.
Тобто розпочалася німецько-радянська війна, і більшість радянських громадян прихильно поставилися до німецької армії.
От ми з вами повернулись до вашого питання. Ваше питання було, які основні меседжі ви хотіли цим дати?
Так.
Так ось основні меседжі е, мали бути такі. Я е, подумав, що ну, не, які найбільш вразливі концепції цієї Великої Вітчизняної війни, міфу, е, теми, і що там найбільш таке неправдиве? Ну, по-перше, оце міф е, дружби народів. Чи була дружба народів? Наскільки? Які проблеми були національні? Що були з цими націями? Чому тоді УПА воювала е, під час війни проти Червоної армії і німецької? Чому, скажімо, там були е, повстання е, на Північному Кавказі, там, чеченці і таке інше, під час війни і таке інше. Тобто були ж якісь проблеми. Оце моя дисертація перша стосувалася національних проблем Червоної армії і що в армії самій у зв'язку з цим було. А потім я подумав, що другий момент важливий – це е, лояльність. Наскільки лояльність радянської людини була до партії, Сталіна, країни. От як це дослідити? І тут з'являється така нова, новий тренд, такий, такий напрямок досліджень – це вивчення суспільно-політичних настроїв. Тобто, коли ви вивчаєте суспільно-політичні настрої, ми ж В Радянському Союзі завжди газета «Правда» написала все, що вона написала, от так воно і є. От так от люди думають, як в газеті «Правда». Е, насправді люди не думали.
Як у фільмі «Свинарка і пастух».
Не думали так взагалі. Як це можна дослідити, що, а що вони насправді думали? А для цього існували в Радянському Союзі спецслужби, які слухали, що люди кажуть, записували так.
Слухали громадську думку.
І е, з одного боку, в Радянському Союзі не було соціології. Неможливо було підрахувати, подивитися, хто там за лівих, за правих, за червоних, за білих. І там.
Навіть закритої не було.
У них були суспільно-політичні настрої. Вони е, мали такі е, спеціальні е, відділи, які досліджували це і робили потім звіти. Ну, скажімо, якась подія сталася. От, скажімо, пакт Молотова-Ріббентропа. От як люди ставляться до пакту Молотова-Ріббентропа?
А люди знали тоді про пакт Молотова-Ріббентропа?
Ну, так він же був в газеті, в газетах надрукований.
Але усі протоколи були написані.
Протоколи не були, вони ж секретні були, тому вони... Але, але, але в моїй книзі, в моїй книзі, попри того, що е, пакт, секретні протоколи не друкувалися, а в книзі написано, що вони, люди, офіцери Червоної армії, говорили про це.
А як тобто подавався пакт Молотова-Ріббентропа як що?
Один каже, там майор чи підполковник, я не пам'ятаю, він каже, а до речі, ви ж не знаєте, а там ще є секретні протоколи, а в цих протоколах те. І тобто, значить, інформація десь вона розповсюджувалася. І...
Тобто пакт Молотова-Ріббентропа публічно був що? Як мир між Німеччиною і Радянським Союзом?
Ну так, ну так.
Так. А в таємних протоколах було як поділ Польщі, і як далі співпраця країни Балтії, кому віддаємо, як потім Молдову захоплюємо через рік, так?
Як поділ, як поділ, да. Так, кому що віддаємо? Так, так. До речі, про це також розмовляли все.
Тобто дорожня карта агресії була в протоколах.
Прописано. Ось, е, і ви кажете, е, ну чому в Радянському Союзі ці, цей період був закритий? Ну, уявіть собі, ми е, розповідаємо дітям, е, суспільству, е, формуємо ідентичність героїв і патріотів, які воюють проти фашистів, Гітлера і таке таке інше. А ми дізнаємося, що майже два роки Гітлер і Сталін були е, друзі, друзі і союзники, вони ділили Європу, вони знали, вони зарані, хто що буде забрати.
Союзниками.
І, власне кажучи, а як, як це корелюється з тим потім антифашистською, антигітлерівською боротьбою надалі? А чому Гітлер напав? Ще один, одна проблема, яку поставив нам Суворов. А хто хотів напасти на кого? Сталін на Гітлера і, чи Гітлер на Сталіна? Цей відомий лідокол. Ну, насправді і той, і той готувалися до нападу першого, випереджувального удару.
В Радянському Союзі була воєнна теорія розроблена про те, що випереджувальний удар має бути до того ще, як почалася, не чекати, коли на тебе нападуть, випередити. І, безумовно, про що йдеться, що Сталін схибив, помилився, Гітлер його випередив. І тому сорок перший рік став катастрофічним. Саме через те Сталін підвів війська до кордону, там стояли армії, які везли з Сибіру, з Далекого Сходу, їх тут. До речі, от саме в Галичині і на Волині були всі ці аеродроми будували отут. Поруч. Якщо б вони готувалися до оборони, чому вони біля кордону аеродроми роблять? Рокадні дороги, там ці війська підводять. І коли почалася війна, ці війська не встигли зорієнтуватися, і фактично оці вісімсот тисяч людей було знищено буквально за перші два тижні. Техніка, танки, літаки.
Про лояльність.
Тут про лояльність.
Червоні винищили українську революцію, українську державність у двадцятих роках. Потім через десять років винищили вісім чи десять, не знаю, історики знають, мільйонів голодомором українців.
Чотири. Чотири.
Чотири.
Точна цифра чотири. Іншої немає.
Добре. Чотири. Це е, з архівів з Подольська?
Ні.
Добре.
Це там про армію.
Ідемо далі. Лишень чотири мільйони. Хай Бог простить за, за, за таке побудову речення.
Це дуже багато.
Так. І через неповних десять років жертви знищеної української держави, жертви знищених українських революцій, жертви голодоморів, одягнені в гімнастерки, ідуть захищати свого ката, ворога, під примусом в складі Червоної армії, так?
Ну так.
Який рівень їхньої лояльності був до німецької армії і до Сталіна, і до Червоного?
Ну от, власне кажучи, ця книжка про лояльність. Ця книжка ставить питання, а от за таких умов, і це ще до двадцять другого червня сорок першого року, це тридцять дев'ятий, сорок перший. Тут вона розбита на таких п'ять розділів. Зовнішня політика, як ставилися до зовнішньої політики, а в цей період зовнішня політика була це number one, це основний, основна була тема, це Війни починалися. Друге – це тема війна, безпосередньо військові дії. Як воювали? Тут, до речі, сказано про те, що жахливо Червона армія в цей період воювала. Більше втрат під час польської війни було не від поляків, а самі себе обстрілювали, перестрілювали, бомбардували літаками, розстрілювали з літаків самі своїх через е, добре навчання, скажімо так. І е, десь більше, ніж втрат за те. Третій розділ – це інкорпорація, як відбувається процес інкорпорації українських земель. Четвертий – економічний блок, це друга хвиля колективізації, бо ще не додавили всіх, ще було індивідуалів багато, люди, які на хуторах жили. Ось, власне кажучи, вирішили з цим розправитися, і тридцять дев'ятий сороковий рік відбувалася так звана друга хвиля колективізації, тобто підчистка до кінця. Найбільш для українців неприємна і негативна подія. І от, власне кажучи, є чимало свідчень про те, ну, скажімо, листи з армії. От люди пишуть щось додому, і з дому їм пишуть. Все це перлюстрація робиться, все це читається і робляться такі соціологічні підходи. От дев'яносто відсотків негативне ставлення до цієї події було. Ну і наступне до події, як ну, зачистка оця індивідуалів, підвищення там.
До цієї події, до, до знищення е, трохи заможнішого українського селянства.
Так. І, ну і остання п'ята глава, вона стосується того, як ідеологія в цей період розвивалася. І от саме тут з'являється великий русский народ, старший брат народу в С С С Р. От тут з'являється російський націоналізм в усій його красі. І він, фільми всі ці, там Іван Грозний, Петро Перший, Суворов, Кутузов, Нахімов, всі фільми.
Олександр Невський, який з ярликом від монгол.
Всі оці фільми, які формують, да, оце ідеологію російського націоналізму. Ну, а як в Україні? А як ж тут? І тут окрема глава присвячена, тобто підрозділ того, як український радянський патріотизм виховували. Що з ним робили?
вісімдесят років минуло. Що в агресії нинішньої Росії, путінської Росії в Україні нагадує той період?
Ну, тут Питання таке дуже корінне, радикальне. Ми говоримо про одну і ту ж імперію, яка трошки змінюється, трошки підлаштовується під певні умови, але це одна і та ж Російська імперія. Червоний імперіалізм, сталінський, який він фактично спадкоємець того російського імперіалізму.
Ну, і Ленінський таким був.
І ленінський також, бо, бо, бо е, основна ідея про те, всі землі, які можна прибрати, загарбати, об'єднати, і Москва – центр, пуп землі керує всіх звідси.
Не менш жорстокий і винищувальний. Загарбати.
Тому, власне кажучи, Путін, як колишній, колишніх не буває, а кегебіст, який брав участь в якихось там спецопераціях, які там в той часи були, а їх було дуже багато таких ідеологічних, він тими ж самими робить кроки, ті ж, що і робилися раніше.
Не буває. Тобто лекала ті самі, вони креслення ті самі, та?
За тими ж лекалами. Ну, от дивіться, як вони тоді прибирали ці території. Спочатку армія входила. Потім в обозі цієї армії приїжджали е, ті керівники, ну, скажімо, е, в Прибалтику їхали ті е, прибалтійці, комуністи, які знаходилися в Москві.
Ну, як їх назвати? Колабораціоністи або п'ята колона така, але вершки цих.
Так, це оце, це стовідсоткові колабораціоністи. Потім вони тут організовували видимість демократії, виборів якихось. Вони проводили вибори, приєднували. Все робилося так, немов би, немов би за буквою закону. Але е, паралельно з цим заходили е, загони ен ка ве де, які всіх е, нелояльних виділяли, вичищали, депортували, вивозили, вбивали масово.
Вбивали.
Бо от один з науковців колись підрахував от цей період, період Гітлера до початку е, німецько-радянської війни і Сталіна, оцей період.
Тобто перше вересня тридцять дев'ятого до двадцять другого червня сорок першого.
Хто, хто, та, хто більше, хто більше з цих диктаторів вбив?
Сталін, певно.
Звісно, Сталін. Причому Сталін вбивав мільйонами, а Гітлер десятками тисяч. Тобто навіть порівнювати неможливо. До того, як Гітлер не розпочав Голокост в Європі, ну фактично таких ось якихось шалених е, масових вбивств не проводилося.
Концтабори відправляли, ще там вони робили різні, але не було масових вбивств. Єдина країна, яка вчиняла масові вбивства, був Радянський Союз в цей період. От саме в той період, про який йдеться в цій книзі, бо їм треба було налагодити тут лояльне населення. Треба залякати його, треба було тих, хто міг щось говорити проти, вичислити і ідентифікувати, і знищити. От, власне кажучи, так і Путін значною мірою роблять. Вони ще один роблять момент, і там також ті робили. Вони завозять своє російське населення в Крим, Донбас, там ще от зараз в Запорізьку там, і Херсонську області. Тобто вони змінюють демографію цієї території. Для того, щоб далі вже тут важко було з ними щось робити, з цими людьми, яких вже привезли з Росії. Так що, от, власне кажучи, так схоже.
Наскільки важливо зараз різним верствам населення в Україні, дорослим, людям середнього віку, молоді, школярам, знати оцю спадкоємність країни червоного імперіалізму, яка розпочалася з сімнадцятого року, і путінської імперської держави зараз.
Ну, ми, мені здається, от ми проводили такий конкурс. У нас є центр Грек в Україні, який проводить конкурси з дітьми і студентами, і школярами про Голодомор. І ось в минулому році додано було до цієї теми Голодомору ще і російсько-українська війна. І от як діти думають. Діти порівнюють геноцид під час Голодомору і сучасний російський геноцид, обстріли ракетами, депортацію населення, дітей, вивоз з України. І, власне кажучи, це, ми будемо видавати таку книжку, яка буде розповідати, це, це, цей конкурс буде там ці картинки і тексти прописані. І можна подивитися, наскільки наші оці сучасні діти, наскільки вони мислять по-сучасному. Вони порівнюють сталінські злочини і путінські злочини. І, власне кажучи, зараз ну, нікого немає сумнівів, що це одна і та ж злочинна імперія.
Наскільки ваша книга, матеріали історичні, викладені у вашій книзі в дві тисячі дев'ятнадцятому році, інстальовані в навчальні посібники, що для школярів, що для студентів вищих навчальних закладів?
Ну, це ще одна е, цікава тема. Е, з початком війни е, в двадцять другому році Була створена група така, яка мала переглянути програми історичні, які у нас є. Наші історичні програми до двадцять другого року, ну, хибили, там дуже багато було цього совка залишилося, російщини і, і багато-багато чого того, що треба було його все звідси викинути. І от впродовж пів року, перших, початку війни, це було зроблено. Були написані нові програми, які, ну, певні ідеї цієї книжки туди також війшли. А зараз створена концепція нової української історичної освіти, яка е, дуже важлива для інтеграції України в Європу і для формування української ідентичності, яка е, фактично, ну, дуже кардинально е, поміняє, має міняти нашу, нашу всю свідомість. І там і про війну російську, і там про імперіалізм, там і про всі ці Леніна, Сталіна, про їх всіх. Все там прописано буде.
Ви причетні до цієї концепції, до розробки, так?
Так, я входив і вперше.
І не тільки ви, але й ваша дружина, пані Людмила Гриневич.
Дружина керівник ці, да, вона керує цим процесом. Ми, до речі, привезли сюди на Львівський форум книжку, дуже красиво вона видана, оця концепція історичної освіти над двома мовами, англійською і українською, і там прописано всі ці основні напрямки досліджень. Ну, концепції української освіти історичної, як вона має розвиватися.
Дуже дякую вам за цю книгу і за вашу розповідь у Львові. Дякуємо всім, хто дивився і слухав пана Владислава Гриневича, доктора політичних наук, кандидата історичних наук. На все добре.